Друзі, вітаю вас! Сьогодні наш черговий вебінар, і ми готові з вами поділитися нарешті результатами, до чого призвело підключення цих чудових EcoFlow STREAM Ultra до квартир, до будинків і до навіть офісу. І скільки ми змогли зекономити для власників цих і офісів, і квартир протягом місяця. Давайте про це сьогодні поговоримо. Богдане, привіт!
Привіт, Сергію.
Ти сьогодні в ролі розпитувальника мене, я спробую якраз і тобі, і нашим, звичайно, глядачам пояснити, що це, для чого це і наскільки це взагалі вигідно.
Вітаю всіх наших глядачів. Так, я знаю дійсно, що у нас є декілька кейсів використання. Частково я бачив результати, але ж хочеться все-таки почути загальний результат, що вийшло, наскільки вийшло знизити витрати на сплату за електроенергію. Тому давай розпочнемо все ж таки з квартир, да, ми в місті знаходимося. Розкажи, будь ласка, із двох кейсів, я знаю, це трошки дві різні ситуації, як там відбувалося все насправді і скільки ж нам вдалося все ж таки зекономити?
Зекономити.
Да?
Добре, отже, давайте, але спочатку я все-таки скажу. Система EcoFlow STREAM, яка є Ultra або Pro, вона покликана зменшити витрати ваші на електроенергію максимально до нуля. Не можу сказати, що нам це вдалося, але ми знаємо, як це тепер зробити, якраз після того, як ми зробили оці наші випробовування. Ти правий, ми взяли дві локації, зараз говоримо виключно про квартири. Це локація Київ і локація біля Києва. Ми встановили у одній квартирі на Оболоні EcoFlow STREAM Ultra і під'єднали до неї дві сонячні панелі. Квартира, звичайно, що перша, що друга, вони в середньому споживають від ста двадцяти до ста п'ятдесяти — ста шістдесяти кіловат на місяць. І фактично нам вдалося за рахунок нашої системи, під'єднаної до квартири, зменшити витрати на електроенергію у випадку з квартирою на Оболоні на сорок п'ять — п'ятдесят відсотків, тому що там два місяці вона все-таки була під'єднана. А от інша квартира, яка знаходиться біля Києва в місті Буча, там ми реально змогли зекономити на понад сімдесят відсотків. Тобто, якщо за електроенергію мешканці квартири сплачували на місяць п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят гривень, до шестисот гривень максимум, то вже за місяць використання нашої EcoFlow STREAM Ultra вони сплатили всього лише сто сімдесят гривень.
Слухай, дійсно гарний результат, сімдесят відсотків знизити рахунки за світло, ну, це дуже, скажімо так, це вже не щось абстрактне, це...
Але ми могли б зменшити і до нуля. І от якраз про це я хотів ще тобі додати, що І в ситуації на Оболоні, і в ситуації в Бучі в нас було під'єднано всього лише тільки дві сонячні панелі. І це при тому, що сонце, що в одні, що в одному, що в іншому випадку лише півдня потрапляло на сонячні панелі. Ну, на жаль, так будинки ну, стоять, розумієш, якби, якби сонце потрапляло цілий день на ці сонячні панелі, і якби у нас була можливість встановити ще додаткову батарею для збереження електроенергії у цій ємності, то ми змогли б вийти на результат нуль гривень за місяць за електроенергію.
Е, Розумію, про що ти кажеш, і тут хотів би додати, що дійсно ця система, вона достатньо гнучка. І якщо ми кажемо про те, що у нас немає можливості встановити сонячні панелі таким чином, щоб весь день на них потрапляло сонце, то ми це можемо компенсувати тим, що ми встановлюємо більшу кількість сонячних панелей, да, розуміємо, що менше часу буде потрапляти, і споживання миттєве воно буде менше, то в такій ситуації ми можемо додати додатковий акумулятор або ще одну систему, і тим самим за цей невеликий проміжок часу згенерувати, зберегти стільки енергії, щоб її вистачило до наступного, скажімо так, сонячного дня.
Сонячного дня.
Да, і це якраз дозволяє бути дуже гнучким. В залежності від ваших потреб, ви завжди можете для себе зробити оптимальне рішення для того, щоб знизити якраз рахунки за електроенергію і стати більш незалежним.
Ну, я би тут сказав, що ми все-таки використали мінімальний варіант, мінімальний формат, який, в принципі, можливий, і під'єднання двох сонячних панелей і однієї системи вже дало такий ефект. І це, насправді, для нас є певною перемогою.
Знаю, що ще був один із кейсів використання, це заміський будинок. І е, цікавий, як на мене, цей кейс, і мені хотіло, хотілося б розібратися до кінця. Е, це якраз використання там, де е, будинок або квартира має трифазне живлення. Система EcoFlow Stream – це однофазна система. Як вона працює в реальних кейсах, там, де ми маємо декілька е- <clears throat> фаз на будинок, і у нас різні пристрої по різних фазах працюють. Розкажи, будь ласка.
Ну, скажу тобі чесно, нам трошечки довелося витратити часу, щоб теж розібратися, яким чином система буде працювати з трифазною системою і як зробити так, щоб ця робота була коректною і реально людин, ну, люди не платили більше навіть за електроенергію, а реально сплачували менше.
А ситуація з трьома фазами була спочатку складною, тому що, ти знаєш, у нас є EcoFlow смарт-лічильник, ми його під'єднали до всіх трьох фаз у будинку, а на одну фазу ми встановили нашу систему STREAM Ultra. Ну і ви теж бачите, в нас тут є чотири входи пі ві, тобто ми під'єднали всі чотири сонячні панелі. Будинок відрізняється від квартири тим, що, звичайно, там споживання більше. І безпосередньо цей будинок, який ви зараз бачите на екрані, він споживав до тисячі кіловат електроенергії на місяць. Наше завдання, звичайно, було зменшити цей показник. І е, оскільки наша система EcoFlow STREAM під'єднується лише до однієї фази, ми спочатку так і зробили. Ми під'єднали її до однієї фази. Але за рахунок того, що ми лічильник під'єднали до всіх трьох, тобто до всіх трьох фаз у будинку, іноді була ситуація, коли електроенергія з однієї фази перетікала на іншу, і перетікала це робила через лічильник, який стоїть на будинку, тобто будинковий. І таким чином плюсувала цю енергію, що є абсолютно неприйнятно в ситуації, коли ми хочемо зекономити. Як ми вийшли з цієї ситуації? Ми просто від'єднали на лічильникові дві окремі фази, залишили його тільки по одній фазі і таким чином максимально почали використовувати всю накопичену сонячну енергію одночасно в цю фазу і, звичайно, ще й плюс накопичувати енергію на EcoFlow STREAM, який так само в цю фазу подавав на ті пристрої, які були. Я бачу, що якщо у вас вдома є трифазне підключення, і всі ці три фази, наприклад, по будинку розкинуті на окремих споживачів. Ну, наприклад, там одна фаза йде на освітлення, да, наприклад, всього будинку, друга фаза там виключно на кухню, третя фаза там на насос, наприклад, погружний, який там воду качають, да, або ну, у вас ще якісь є там потужні споживачі. То для максимальної ефективності, і, до речі, можливість у нас така є, на кожну фазу можна під'єднати окремий стрім і окремо чотири панелі. Якщо нам протягом місяця вдалося зекономити все-таки на електроенергії тридцять відсотків на, на споживанні загальне енерго, ну, енергоспоживання, то при підключенні трьох пристроїв і, відповідно, дванадцяти панелей ми фактично теж зможемо в нуль вийти і по будинку, навіть такому, який споживає ну, реально багато енергії. Це можливо, ми це вже фактично довели тим, що з однієї фази і однієї системи на тридцять відсотків ми змогли е, зменшити платіжки.
Тобто ми можемо резюмувати, що EcoFlow STREAM як система, вона підходить для використання і в мережах, в приміщеннях, в будинках, квартирах, там, де у вас одна фаза, а, а також можна її е, цілком використовувати, там, якщо у вас дві фази або навіть три фази, і різні можуть бути сценарії. Е, компенсація витрат по всім трьом фазам, по одній на самій навантаженій.
збільшувати кількість панелей або запасати енергію. Тобто достатньо, достатньо такий розширений функціонал.
Так, і якщо ми говоримо все-таки по одній фазі, ну, бувають різні ситуації. Наприклад, кажуть люди, що в нас в будинку ні, лише тільки одна фаза, ми не можемо під'єднатися до двох інших, там мале споживання, то тоді рекомендація просто на ту робочу фазу, на яку ми під'єднаємо стрім, просто найбільш критичних споживачів на неї накинути для того, щоб максимально використовувати от енергію сонця і енергію акумулятора.
Так, дійсно, тут я з тобою погоджуюсь. І на останок, най, мабуть, показовіший і смачний кейс – це якраз використання системи EcoFlow Stream в бізнесі. Я знаю, що бізнес у нас споживає електроенергію, і тарифи на електроенергію для бізнесу, вони набагато вищі, ніж для звичайного користувача. Розкажи, будь ласка, кейс, який ми протестували і якого результату вдалося досягти.
Е, да, кейс з бізнесом для нас насправді був дуже цікавим, тому що якщо ми порівнюємо, наприклад, з квартирою чи з будинком, е, квартиру, е, я сказав, що ми зменшили там наполовину до сімдесяти відсотків. Платіжка десь схудла, грубо кажучи, на триста-триста п'ятдесят гривень на місяць. В ситуації з будинком платіжка стала менше на півтори тисячі гривень. А от в ситуації з бізнесом, там, де на сьогоднішній день в Україні один кіловат може коштувати від восьми до навіть п'ятнадцяти гривень, в залежності від регіону і умов, за яким ви орендуєте, наприклад, МАФ, да, ми от в ситуації з МАФом, там, де ми під'єднували його, то тут в нас склала економія три тисячі шістсот гривень на місяць. Це насправді для нас теж був такий, знаєш, результат, якого ми навіть не очікували. Зараз я буду показувати відео, як ми під'єднували цю систему до нашого кіоску, який продає мобільні пристрої. І цікаво було, що, по-перше, там теж трифазне підключення, але оскільки ми вже під'єднувались до будинку, ми вже зрозуміли, що нам потрібно одну вибрати фазу і максимально на неї подавати всю енергію, яка найбільше споживає. І от нам показав наш смарт-лічильник, який ми також під'єднали до цього маленького мафу, що за місяць ми змогли згенерувати приблизно двісті п'ятдесят — двісті сімдесят кіловат. Ну, там були певні просто перетоки, і там не, не початок був місяця, але е, це було для цього е, мафу дуже показовим результатом. Тому що, якщо ми говоримо про те, що ми так само можемо на інші фази, які також споживають енергію, поставити і під'єднати STREAM Ultra і додаткові сонячні панелі, це суттєво зможе зекономити електроенергію для бізнесу. І, звичайно, що витрати зменшити. Кожен підприємець, кожен бізнесмен в першу чергу, звичайно, вираховує те, скільки він витрачає. І ця система, яка може працювати десятиліттями, і сонячні панелі в тому числі, то на цей період вони просто реально зможуть і окупитися. До речі, ми рахували разом з цим бізнесменом, що протягом двох років ця система може повністю себе окупити за навіть нинішніх тарифів, а вони, до речі, і надалі будуть зростати. І ми говоримо все-таки про те, що для бізнесу краще ці кошти, які він зекономить, потім вкладати в розвиток. Ну і, до речі, нас теж запитував один, ну, цей бізнесмен, який власник цього бізнесу, він запитував, а от там, ну, боїться ситуації, да, коли приїдуть і там будуть забирати цей МАФ, наприклад, да, ну, ми живемо в Україні, все може бути, то йому сподобалось рішення, що він просто підійшов, взяв систему і забрав або під інший бізнес, або під інший напрямок своєї діяльності. Тобто це не та стаціонарна система, яку потім доведеться вигризати зі стін, знімати, якось там складно перевозити, демонтувати. Тут все просто підійшов, відключив, все.
Так, дійсно, знову ж таки, я з тобою погоджуюсь, тому що система EcoFlow Stream, вона якраз і створена таким чином, щоб ви самостійно, дуже швидко, без будь-яких там сторонньої допомоги спеціалістів могли підключити і одразу почати користуватися. І тут, розглядаючи цей кейс, я приходжу до висновку, що це, мабуть, найкращий приклад того, як можна за допомогою сонця інвестувати в своє майбутнє і розвиток, і економію. Тому що три з половиною тисячі гривень економії на місяць, враховуючи те, що сонячні панелі, вони розраховані на роки, десятки років роботи, це десять і двадцять років може бути роботи. А така система, вона має літій залізофосфатні акумулятори найсучасніші, з ресурсом шість тисяч циклів до зменшення ємності до вісімдесяти відсотків і гарантію офіційно від виробника на десять років. Тобто ви можете під час своїх розрахунків цю інформацію вже закладати про те, що це десять років роботи цей пристрій буде вам і кожен день за наявності сонця генерувати електроенергію, і ви тим самим не будете використовувати її з мережі.
Ну, я тобі хочу сказати і теж нашим глядачам про те, що зараз ми теж тестуємо ще, ще на одній локації. Ми підв'язали кав'ярню так само до цієї системи і ще один будинок. Якраз зараз ми з тобою спілкуємося, і сьогодні хлопці встановлюють ще один кейс. Я сподіваюся, що ми там отримаємо теж не гірші результати і обов'язково повідомимо вам чи через наші соціальні мережі, через наш YouTube канал. Тому принагідно прошу вас, підписуйтесь, ставте лайки. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, ось тут внизу задавайте ці запитання у коментарях, ми обов'язково будемо на них відповідати. Ну, а я дякую тобі за те, що ти сьогодні розпитував трошки мене, щоб я міг розказати нашим глядачам якраз усі переваги системи EcoFlow Stream, яку, я сподіваюся, все-таки оцінять українці і зрозуміють, що завдяки цій системі ми можемо використовувати енергію сонця для зменшення своїх платіжок і, звичайно, ще й використовувати їх і як зарядні станції, до речі, враховуючи, що в них позаду є розетки для підключення своїх пристроїв в режимі блекауту. І, ну, це інноваційний продукт, який ще тривалий час, я думаю, кілька років, та які кілька, більше навіть більше п'яти років, він і насправді буде інноваційним і буде допомагати усім нашим глядачам, усім нашим клієнтам максимально бути енергонезалежними або до нуля зменшувати свої платіжки за електроенергію. Дякую тобі.
Дякую, Сергію, дякую нашим глядачам. До зустрічі.
До зустрічі!